I like to play a game that is so much fun, and it's not so very hard to do. The name of the game is Simple Simon Says, and I would like for you to play it too. Put your hand.
Привіт усім! В ефірі нове шоу, Супершоу, Кукін Шоу. І я його ведучий Данило Андрухів.
А я?
А, і моя незмінна сестричка Вікуся Андрухів.
Данило, ти ще забув сказати, що сьогодні нам буде допомагатиме Іра.
Дякую, Віка, дякую, Данилко. Головна відмінність нашого кулінарного шоу від інших – ми будемо готувати виключно смачну та корисну їжу. У цю студійну кухню ми постійно запрошуватимемо гостей, відомих, популярних і не тільки. Хочу сказати, що ми готуватимемо на техніці Bosch, німецькій, якісній, перевіреній.
Дівчата, я пропоную зварити чай з м'яти. І поки ми будемо готувати основну страву, ми, попива... ми попиватимемо цей надзвичайний чай.
Так, що нам потрібно для того, щоб підготувати смачний, корисний, тонізуючий напиток з м'яти? М'ята,
Два пакетики звичайного чорного чаю.
цедра лимона і,
сім-десять кубиків льоду.
і обов'язково яблучний сік.
Сік.
Це все в нас є. Розпочинаємо готувати.
So one, two, three, take my hand and come with me, because you look so fine that I really wanna make you mine. I say you look so fine that I really wanna make you mine.
Поки настоюється наш напій, ми готуємо,
Основну страву.
що складається наша основна страва.
Для запіканки нам потрібно картоплю, куряче філе, гриби.
Та твердий сир, помідори та спеції.
Супер! Розпочинаємо готувати запіканку.
Your kicks now, you don't need the money when you look like that, do you, honey? A big black boots, long brown hair. She's so sweet with her get back stare. Well, I could see you home with me, but you were with another man, yeah. I know we ain't got much to say before I let you get away, yeah.
I said, are you gonna be my girl? Well, it's one, two, three, take my hand and come with me, because you look so fine that I really wanna make you mine.
Так, Данилко, ти нарізаєш у нас тепер грибочки. Грибочки.
Five, six, come on and get your kicks.
А ти, Вікуся, допомагаєш мені і що робиш?
Now you don't need
Натираєш сир.
a big black boots, long brown hair. She's so sweet with her. Get back there! Well, I could see you home with me, but you were with another man, yeah. I know we ain't got much to say before I let you get away, yeah. I said, are you gonna be my girl?
Для соусу нам необхідно трішки сметани
Та трішки мені.
та трішки майонезу. Приблизно ось так.
No, we ain't
Я пропоную сюди ще дати трішки зелені, так?
got away, yeah. Be my girl. Be my girl. Are you gonna be my girl? Yeah.
Наша страва буде готова приблизно за двадцять-тридцять хвилин. Температурний режим духовки стоїть на сто сімдесят градусів, що означає дуже гаряче. Наша страва вже приблизно готова. Залишилося десять хвилин до повної готовності, як то кажуть. Тому нам потрібно дати що? Сир. Ну що ж, настав час запросити нашого гостя.
Put your hands in the air.
Shake them all about.
У нас в гостях відомий телеведучий і шоумен Андрій Ферцак. Привіт, Андрій.
Привіт, Андрію.
Привіт, Данило. Привіт, Іра, привіт, Вікторія. Привіт, друзі. Дуже дякую, що ви мене сьогодні запросили до себе на обід. Я, ти знаєш, не знаю, як повар, але дегустатор сто відсотків.
Так.
Андрій, ти, ти скуштуєш нашу запіканку і розкажеш про твоє враження.
Смачного всім. Але спочатку тонізуючий напиток.
Якось...
Your fascination with naked walls of silk and skin with no condition. I needed you.
Андрій, яка твоя улюблена страва?
Знаєте, я насамперед дуже люблю попоїсти, але, напевно, найбільше я люблю всі страви, які готують наші такі далекі сусіди, італійці. Це, напевно, піца, паста, лазанья, одним словом, все, що зв'язано з Італією.
Піца від Андрія Ферцака.
Отож, беремо, купуємо звичайний корж в магазині, щоб було дешевше та швидше. Нарізаємо туди все, що є в холодильнику, якомога дрібнішими шматочками та скибочками, щоб було більше. Затираємо це все сиром, все рівно яким, головне, щоб він розплавився. Ставимо в духовку, витягуємо з духовки, ставимо на стіл і говоримо смачного.
До речі, які страви тобі, Данило, подобаються?
Ніколи ще про це не задумався, але думаю, що найбільше вареники з картоплею і капустою.
Он такий справжній українець.
А тобі, Вікуся?
Ну, мені також, як Данилові, вареники з картоплею і з капустою, але ще морозиво.
Морозиво. Ну, які діти не люблять морозиво? Андрію, ми тобі даруємо брендову продукцію нашої програми «Кадрики». Дивись, це така прикладка. Може, ти будеш готувати свою піцу, щоб ти не попік свої пальчики, і рушничок.
А вам, друзі, хочу побажати, створюйте самі нові рецепти, розповідайте їх своїм друзям, куштуйте, будьте справжніми дегустаторами. Дякую.
Дякуємо тобі, Андрію. І хочу сказати, знаєш, коли страва вдається найсмачніше, тоді, коли ти готуєш за допомогою техніки Bosch. Ось так. Надсилайте свої рецепти на нашу електронну адресу кадрики собачка джимейл крапка ком. І ми будемо готувати разом з вами. Або приходьте сюди, на проспект Червоної Калини, шістдесят чотири, і залишайте свої рецепти. З вами були
Данило Андрусів.
Та Вікторія Андрусєва.
Андрій Ферцак.
Ірина Вангін-Хлебнович.
Па-па! Cooking Show!
Партнер програми фірмовий магазин Bosch. Адреси: проспект Червоної Калини, шістдесят чотири та вулиця Зелена, дев'ятнадцять. Bosch. Винаходження для життя.
I'd like to play a game that is so much fun, and it's not so very hard to do. The name of the game is Simple Simon Says, and I would like for you to play it too. Put your hands in.